Спочатку нарізаю цибулю кубиком. На сковорідку наливаю олію і викладаю нарізану цибулю. Цибулю обсмажую, поки вона стане прозорою. Поки цибуля обсмажується, наріжу солодкий перець такими ось шматочками. Також нарізаю часник. Цибуля обсмажилась і додаю до неї нарізаний часник та солодкий перчик. Обсмажую все разом 2-3 хвилинки. І за той час я наріжу портулак. Повідбирала молоденькі гілочки, всі товсті отакі ось повикидала і додаю портулак на сковорідку. І обсмажую його 5 хвилин. Додаю томатний соус, сіль, чорний мелений перець і гострий мелений перчик теж додаю. Якщо у вас є свіжа гірка перчинка, замість меленого перця можна додати сиру перчинку. Додала вершкове масло. Замість портулака можна використовувати шпінат, молоде листя від буряка, навіть щавель. Роблю такі місця, куди я буду розбивати яйця. Яйця підсолюю. Я накрию буквально на 2 хвилинки, щоб жовток залишився рідким. Знімаю кришку, посипаю зеленню та вирішила додати тертого сиру, щоб сир розплавився. Шакшука готова. Я її вимикаю.